Доброго дня! Отримала в себе в каналі ось таке повідомлення і хочу прокоментувати та пояснити, як взагалі влаштована та система передбачення, як взагалі можна їх продивитися, так? А в чому суть питання? Ніхто ще не сказав правдиво, коли закінчиться війна. Я вам відкрию секрет, ніхто й не скаже. Наче тарологів дуже багато, а саме головне не кажуть або кажуть, що рік, два чекати, щоб відстали. Коли почалась війна, почали казати то до осені, то до зими, потім до весни двадцять третього, потім до осені вже сто відсотків, тепер вже в двадцять четвертому. Люди і так вже всі на взводі. Навіщо казати, що попало? Якщо не знаєш, то краще промовчати, а не обнадіювати людей. Я не маю на увазі Олександру, я маю на увазі тарологів, які в Ютубі дурять людей. Дивіться. Насправді події у просторі, вони мають таку якість змінюватися. Якщо ми уявимо відносини двох людей, і, наприклад, чоловіка та жінки, так, то розвиток їхніх відносин і подій у їхній парі залежатиме тільки від них двох, від рішень жінки і рішень чоловіка. Так? І це набагато легше і простіше подивитися, тобто у цій парі може бути там два варіанти розвитку подій, так? Ну, згідно з прийнятими рішеннями. Ось. Коли це масштабна війна, в ній приймає участь ну, дуже багато людей, велика просто кількість. І кожен із тих людей, а, які входять у це коло, це усілякі а, лідери країн, так, інші країни, це воєначальники, вони кожен мають прийняти якісь там рішення, які можуть впливати на хід подій, розвиток взагалі військових дій, розумієте? Тому у просторі є таких, ну, декілька варіантів розвитку, і нема стовідсоткового написаного, коли, як закінчиться дата, місяць, такого немає. Тому я би радила взагалі, знаєте, це все дуже тако приблизно, в якому році, яка буде пора року, це все дуже приблизно, тому що воно може змінитися через деякі, знову ж таки, прийняті рішення. А, були такі тарологи, і я колись писала вже про те, мало хто дослухає відео до кінця, ось, що взагалі у ході розгортання військових дій є декілька сценаріїв. І а, ті сценарії, а, вони проговорювалися. Десь навіть у мене було закріплене, здається, відео про ті розгорнуті сценарії. А, тому, ну, звинувачувати, що люди зморилися, тарологи також люди, і вони також тут живуть, вони також зморилися.